Відеозвіт для Володимира, який замовляв. Значить, людина замовила отакий блок управління. Раз блок конвекції, два блок конвекції, а це просто тут вентилятор. Нагадаю, вся моя автоматика йде з заземленням. На тени, на моторчики конвекції по техніці безпеки. Заземлення також ось виведено. Сюди потрібно буде підключатися. Так, і так, перевіряємо. Бажано дивіться. Бажано, щоб ось на вилки фаза і на розетки фаза. Щоб фаза попадала в фазу. Так, Відчиняємо Ось такий блок управління. Так, Загальний автомат. Раз, включаємо, дивіться, рукою вожу, ніде нічого не пробуває. Так, оцей автомат включаємо. Вентилятор конвекції спрацював. Оце ось і на цьому автоматі. На цьому автоматі терморегулятор і конвекція сидить. Так, включаємо конвекцію раз, включаємо конвекцію два Так, і, і включаємо тен. Раз. Тен включили. Два тен включили. Так, поки виключаємо. І третій автомат. О, на той вентилятор. Бачите? Третій працює. Так, всі три вентилятори працюють. Конвекція. Так, і зараз, зараз перевіримо до 20 градусів. Да? Наче я виставляв, Ану зараз подивлюся. Да, 20 градусів я виставляв. І повинні тени зараз. Отак, от тени включаю. Все. 20 градусів набрало, тени спрацювали. спрацювали. Світодіоди. І, ну, погасли світодіоди, потухли. Так, Конвекція, зверніть увагу, працює. Вона незалежна від тенів. Тому що конвекція повинна прикупчені постійно працювати. О, все. І спрацювали тени, все, все працює. Так. Оце ось вентилятор, бачите, він виключився. Ось він, третій, 6 ампер. А ці вентилятори до сих пір працюють. Зараз попрацюють трошечки те не остужать. Значить, дивіться, оце ось автоматика оце ось автоматика. Отак зачиняється, ключиком клац. Все, витягли і пішли своїми справами займатися. Але недалеко не забуваємо, що копчення проходить. Оця автоматика з двома блоками конвекції розрахована десь від 45, ну десь навіть 40 кілограмів можна. Від 40 до 65 кг. Тому що ну, можливо 70 кг можна, ну, але потрібно дивитися. Чи буде витягувати 70 кг 2 тена. От, все, що більше 70 кг, там вже бажано ставити 6 кВт загальна потужність 3 тена. Але і таку автоматику, якщо потрібно, і таку автоматику зроблю на 3 тена на 3 блоки конвекції. Ось така ось, у нас автоматика вийшла. Це ящик повністю механіка. Тобто ніякого сенсора. Механіка вона надійна. Якщо навіть при копченні щось у вас там, наприклад, автомат підгорів вибило автомат, виключили. Розібрали панель, автомати поміняли, поставили, включили і далі займаєтесь копченням. Ну, мені механіка от так я вам скажу. А там уже кожен вибирає для себе. От. Так що така автоматика. Якщо комусь сподобалась, ось дивіться терморегулятор. А, Зараз я вам виставлю температуру на холодне копчення. От. Так що все працює, все, все добре. Оп, от так ось так зачиняється.